Донорство крові у Житомирі. Напередодні Всесвітнього дня донора, який припадає на 14 червня, протягом тижня в обласному центрі крові проходить всеукраїнський марафон здачі крові для онкохворих діток. Ініціатором заходу виступила організація «Пласт».
Спочатку я просто мені захотілося стати донором по своєму бажанню, бо мені поклик був допомагати іншим. А потім я, коли вже сама на собі відчула все цей процес донації, я вирішила, чому б не зробити таку масову акцію і залучити до цього громадськість і молодь. Бо мені це самій подобається, бо мене це хвилює, ця проблема. Я хочу, щоб це хвилювало інших.
У 2013 році на Житомирщині здійснено близько 20 тисяч донацій крові та її компонентів. Зважаючи на складну ситуацію в країні, рівень забезпечення запасами препаратів крові в області повинен бути достатнім і постійно поповнюватися.
Зараз от такі от буремні часи, люди, вони якби більше усвідомлюють те, що вони мають більш дружнішими бути, більш допомагати іншим. І попередні, ну, дивлячись на попередні роки, я думаю, на сьогодні в Україні донорство дуже поширене. Бо зараз навіть, коли такі от у нас часи, військовий такий стан, люди масово там черги стоять в лікарнях, щоб здавати кров. От у них в серці от прокинулася ця доброта, і вони йдуть всі масово здавати кров.
До акції приєдналося більше 20 людей. У минулому році ця цифра була у два рази менше.
Акція проводиться вже не вперше і, сподіваюся, не востаннє. Я планую проводити подібні акції двічі на рік. Тобто влітку, приурочене до Міжнародного дня донора, і восени десь в вересні.
А ще постійні донори кажуть, окрім того, що ви рятуєте чиєсь життя, отримаєте користь для свого організму.